Це була невелика галявинка в низині, у хащах лісу, того самого лісу, де я заблукав, коли повертався додому зі східної частини острова. Уся галявинка займала близько трьох акрів. Ліс обступав її з усіх боків майже суцільною стіною, утворюючи таким чином природну огорожу. У всякому разі, спорудження огорожі вимагало від мене набагато менше роботи, ніж в інших місцях. Я негайно взявся до роботи, і тижнів за чотири мій новий загін був обгороджений настільки щільно, що можна було б перевести в нього кіз. Тепер це не складало великої праці, тому що нове покоління кіз, вирощені в обгороджених загонах, звикли до мене і втратили свою природну дикість. Я, не відкидаючи, відокремив від череди десять кіз на двох козлів і перегнав їх у новий загін. Після того я витратив ще деякий час на остаточне зміцнення огорожі, але робив це не кваплячись, дуже повільно. І вся оця праця, усі ці турботи породжені були страхом, що охопив мене, коли я побачив відбиток людської ноги на піску. Оскільки дотепер я ніколи не бачив жодної людської душі ні на острові, ні неподалік від нього. Після свого нещасливого відкриття я розпрощався зі своїм колишнім безтурботним життям, чому легко повірять усі ті, хто випробував, що таке життя під вічним гнітом страху. З жалем мушу додати, що постійна душевна тривога, у якій я перебував у цей період, дуже погано відбилася і на моїх релігійних почуттях. Щовечора я лягав з тією думкою, що, може, не доживу до ранку, що вночі на мене нападуть дикуни, що вони вб'ють мене і з'їдять, і цей страх до такої міри гнітив мою душу, що лише в рідкі хвилини я міг звертатися до Творця з належною смиренністю та зі спокійним розчуленим духом. Якщо б я молився, то скоріше як людина, що волає до Бога у своєму розпачі, тому що бачить свою близьку загибель. І я можу засвідчити на підставі особистого досвіду, що до молитви більше схиляє мирний настрій духу, коли ми почуваємо вдячність, любов і розчулення, і що пригнічена страхом людина так само мало схильна до справді молитовного настрою, як до каяття на смертному одрі. Страх – хвороба, що розслабляє душу, як розслабляє тіло фізична недуга.
Як перешкода молитві, страх діє навіть сильніше від тілесної недуги, тому що молитва є духовний, а не тілесний акт. Але повертаюся до розповіді. Забезпечивши себе в такий спосіб живим провіантом, я став підшуковувати іншу затишну місцину для нової партії кіз. Якось під час цих пошуків я дістався до західного краю острова, де ніколи не бував доти. Не доходячи до берега, я піднявся на пагорок, і коли переді мною відкрилося море, мені здалося, що вдалині видніється човен. В одній зі скринь, перевезених мною з нашого корабля, я знайшов кілька підзорних труб, але їх зі мною не було, і я не міг розрізнити, чи був то дійсно човен, хоча прогледів усі очі, вдивляючись удалечінь. Спускаючись до берега з пагорка, я вже нічого не бачив. Так я і дотепер не знаю, що це був за предмет, що я прийняв за човен, але з того дня я дав собі слово ніколи не виходити з дому без підзорної труби. Діставшись до берега, це була частина острова, де, як уже сказано, я раніше не бував, я негайно ж переконався, що сліди людських ніг зовсім не така рідкість на моєму острові, як я уявляв. Так я переконався, що якби я не потрапив за особливою милістю провидіння на той бік острова, куди не приставали дикуни, я б давно вже знав, що відвідування ними мого острова звичайнісінька річ, і що західні його береги служать їм не тільки постійною гаванню під час далеких морських екскурсій, але і місцем, де вони справляють свої канібальські бенкети. Те, що я побачив, коли спустився з пагорка і підійшов до берега моря, буквально приголомшило мене. Увесь берег був засіяний людськими кістками, черепами, кістяками, кістками рук і ніг. Не можу висловити, який жах охопив мою душу, коли я побачив цю картину. Мені було відомо, що дикі племена часто воюють між собою. Мабуть, думав я, після кожної сутички переможці привозять із материка своїх військовополонених на це узбережжя, де за звірячим звичаєм усіх дикунів-людожерів убивають і з'їдають їх.
В одному місці я помітив круглий, щільно утрамбований майданчик, посередині якого виднілися залишки вогнища. Ось тут, напевно, і засідали нелюдські варвари, справляючи свої жахливі бенкети. Усе це до того мене вразило, що я навіть не відразу згадав про небезпеку, яка мені загрожувала на цьому березі. Жах перед обурливими збоченнями людської природи, здатної дійти до такої звірячої жорстокості, витіснив з моєї душі всякий страх за себе. Я не раз чув про подібні прояви звірства, але ніколи доти мені не траплялося бачити їх самому. З крайньою огидою відвернувся я від жахливого видовища. Я відчував страшну нудоту і, певно, знепритомнів би, якби сама природа не прийшла мені на допомогу, очистивши мій шлунок інтенсивною блювотою. Жодної зайвої хвилини не залишався я в цьому жахливому місці. Як тільки я мав силу стояти на ногах, я піднявся на пагорок і з найможливішим поспіхом подався назад до свого житла. Трохи відійшовши від цієї частини острова, я зупинився, щоб опам'ятатися і зібратися з думками. У глибокому розчуленні звів я очі до неба, обливаючи сльозами, і склав подяку Творцеві за те, що він судив мені народитися в іншій частині світу, де немає таких звірів у людській подобі. У цьому розчуленому настрої повернувся я до свого замку і з того дня став менше боятися дикунів. На підставі своїх спостережень я переконався, що ці варвари ніколи не припливали на острів за здобиччю, чи тому, що нічого не потребували, чи, може, тому, що не розраховували чим-небудь поживитися в такому пустельному місці. У лісистій частині острова вони безсумнівно бували не раз, але, мабуть, не знайшли там для себе нічого придатного. Вірогідно було одне: я прожив на острові трохи не вісімнадцять років і до останнього часу жодного разу не знаходив людських слідів, з чого випливало, що я міг прожити тут ще стільки ж і не потрапити на очі дикунам, хіба що наткнувся б на них через власну необережність. Але цього нічого було побоюватися, тому що єдиною моєю турботою було якнайкраще приховати всі ознаки моєї присутності на острові і якомога раніше виповзти зі своєї нори, принаймні доти, доки мені не випаде краще товариство, ніж товариство канібалів.
Однак жах і відраза, викликана цими дикими нелюдами та їхнім нелюдським звичаєм пожирати один одного, спричинили в мене похмурий настрій, і близько двох років я просидів безвихідно в тій частині острова, де знаходилися мої землі, тобто дві мої садиби, фортеця під горою і лісова дача, і та галявинка в гущині лісу, на якій я влаштував загін, причому цей останній я відвідував тільки заради кіз. Моя відраза до дикунів була такою, що я краще погодився побачити диявола, ніж зустрічатися з ними. За цей час я жодного разу не сходив глянути на свою пірогу. Я навіть став думати про спорудження іншого човна, бо остаточно вирішив, що не стану й намагатися переправити свій човен із того боку острова. Я не мав ні найменшого бажання зіткнутися в морі з дикунами, тому що знав, яка доля мене очікує, якщо я потраплю їм до рук. Між іншим, час і впевненість у тому, що дикуни не можуть знайти мій притулок, зробили свою справу. Я перестав їх боятися і зажив своїм колишнім мирним життям, з тією лише різницею, що тепер я став обережнішим і вживав усіх заходів, аби не потрапити ворогові на очі. Головне, я остерігався стріляти, щоб не привернути увагу дикунів, якби вони випадково знаходилися на острові. На щастя, я міг тепер обходитися без полювання, тому що вчасно обзавівся домашньою худобою. Кілька диких кіз, яких я з'їв за цей час, були піймані мною сільцями або пастками, тож за два роки я, здається, не зробив жодного пострілу, хоча ніколи не виходив без рушниці. Більше того, я завжди засовував за пояс пару пістолетів, знайдених мною на кораблі, і підвішував на ремені через плече гостро відточений тисак. Таким чином, вигляд у мене був тепер справді застрашливий: рушниця, сокира, пара пістолетів і величезний тисак без піхов. Отже, якщо відкинути вбік необхідність бути завжди насторожі, життя моє, як я вже сказав, увійшло на якийсь час у своє колишнє спокійне русло. Оцінюючи своє становище, я з кожним днем усе більше переконувався, що воно не таке вже й погане в порівнянні з долею багатьох інших, та нарешті і сам я міг бути поставлений у набагато сумніші умови, якби так судив мені Господь.
Наскільки менше нарікали б ми на долю і наскільки більше були б вдячні провидінню, якби, міркуючи про своє становище, брали до порівняння гірше, а не краще, як ми це робимо, коли бажаємо виправдати свої скарги. У моєму теперішньому становищі я майже ні в чому не відчував нестачі. Мені здається, що страх перед цими нелюдами-дикунами і як наслідок страху ненастанна турбота про свою безпеку зробили мене більш байдужим до життєвих зручностей і притупили мою винахідливість. Я, наприклад, так і не здійснив один свій проект, що якийсь час дуже приваблював мене. Мені дуже хотілося спробувати зробити з ячменю солод і зварити пиво. Затія була досить фантастичною, і я часто дорікав собі за свою наївність. Мені було добре відомо, що для її здійснення мені багато чого не вистачає і дістати не можна. Насамперед діжок для збереження пива, яких, як уже знає читач, я ніколи не міг зробити, хоча витратив багато тижнів і місяців на марні спроби домогтися результатів у цій роботі. Потім у мене не було ні хмелю, ні дріжджів, ні казана, так що навіть варити його було ні в чому. І проте я твердо переконаний, якби не нагнали на мене тоді ці прокляті дикуни стільки страху, я взявся б до здійснення моєї затії і, може, домігся б свого, бо коли я вже затівав яку-небудь справу, я рідко кидав її, не довівши до кінця. Але в ті часи моя винахідливість була спрямована зовсім в інший бік. День і ніч я думав тільки про те, як би мені знищити кілька цих чудовиськ під час їхніх звірячих розваг, і якщо можна врятувати нещасну жертву, приречену на поїдання, яку вони привезуть із собою. Мені хотілося, якщо не вдасться знищити цих нелюдів, хоч налякати їх гарненько і в такий спосіб віднадити від відвідування мого острова. Але книга вийшла б занадто об'ємною, якби я задумав розповісти про всі хитромудрі плани, які складалися з цього приводу в моїй голові. Однак це була даремна трата часу. Щоб покарати людожерів, треба стати з ними до бою. А що могла зробити одна людина з двома-трьома десятками цих варварів, озброєних списами й луками, з яких вони вміли влучати в ціль не гірше, ніж я з рушниці?
Спадало мені на думку підкласти міну під те місце, де вони розводили вогонь, і закласти в неї п'ять-шість фунтів пороху. Коли вони запалять своє багаття, порох загориться й підірве все, що виявиться поблизу. Але мені, по-перше, було шкода пороху, якого в мене залишалося небагато, а по-друге, я не міг бути впевнений, що вибух відбудеться саме тоді, коли вони зберуться біля багаття. Інакше яка була б з цього користь? Що найбільше, то деяких із них обпалило б порохом. Звичайно, вони злякалися б, але чи настільки, щоб перестати з'являтися на острові? Так я й кинув цю затію. Думав я також улаштувати в зручному місці засідку, сховатися з трьома зарядженими рушницями і вистрілити в саму гущовину їхньої кривавої оргії з повною впевненістю, що покладеш на місці або пораниш двох-трьох чоловік кожним пострілом, а потім вискочити з засідки і напасти на них із пістолетами і тисаком. Я не сумнівався, що при такому способі дій зумію впоратися з усіма своїми ворогами, хай їх буде хоч двадцять чоловік.